Всім привіт! Сьогодні розмова піде про вирощування розсади, про те, які я використовую добрива і від яких є найкращий результат. Багато років я вирощую розсаду різних овочів, вирощую як і для себе, так і на продаж. Кожен рік щось вдосконалюю, випробовую, щось схвалюю і вже можу зробити відповідні висновки. Почну з того, що перш ніж висівати насіння, обробляю ґрунт, незалежно, чи це мій ґрунт, що я сама його заготовила, чи це є куплений, обробляю фітоспорином, який розводжу згідно інструкції. Розведеним фітоспорином за три-чотири дні поливаю ґрунт, а тоді висіваю насіння. Буває таке, коли вже розсада росте і на ній може з'явитися чорна ніжка. Тоді використовую Магнікур Energy, розводжу його згідно інструкції і поливаю два рази. Він точно виліковує і запобігає поширенню чорної ніжки на інші рослинки. Це вже перевірено, це є досить такий ефективний засіб. Коли я розпочинала вирощувати розсаду, то підживляла все одним добривом, використовувала нітроамофоску. Вносила я її в лютому місяці, якщо це був сніг, то по снігові розкидала, а якщо снігу не було, просто по ґрунті розсипала. І коли була можливість, якщо це в теплиці, то заробляла її в ґрунт. І вже з настанням тепла висаджувала рослини. Але для перцю нітроамофоска шкідлива, перець її не любить. Помідори на ній гарно ростуть, і тому я почала шукати інші шляхи, чим би краще підживляти рослини, щоб вони росли гарні, зелені і мали грубе стебло. Розсаду до пікіровки я стараюся підживити три рази, як рекомендують досвідчені городники. Ну, звичайно, дивлюся по вигляду рослин. І ось після нітроамофоски я почала використовувати Teraflex Start. Що можу сказати? Непогане це добриво, дуже добре і підживляти перець, і помідори, і огірки. Також почала використовувати плантатор, теж дуже гарно діє на ріст рослин. Після цих добрив перейшла на Мастер Агро, гумат і монофосфат. А також ще, крім того, використовую і інші добрива. І ось зараз зупинюся конкретно на помідорах і на перцях, тому що ці рослини по-різному реагують на ті ж добрива.
Минулого року на своїх помідорах я спрактикувала монофосфат калію і кальциніт, кальцієву селітру. І ось що я побачила, що помідори полюбили дуже ці добрива. Якщо рекомендують окремо підживляти монофосфатом і окремо кальцинітом, я читала і слухала рекомендації, що можна разом до води давати ці два добрива, ще навіть можна і магнієву селітру, і так розводити згідно інструкції і поливати рослини. Так я робила, і результат був чудовий. Але так як рекомендують десять грам на десять літрів води, то я брала п'ять грам монофосфату калію, п'ять грам кальциніту на десять літрів води, розводила, вони гарно розчиняються в воді і підживляли тим помідори. Це дає дуже хороший результат, рослини досить гарно розвиваються. Якщо дивитися по ціні, скільки коштує монофосфат калію, то за один кілограм я платила двісті п'ятдесят гривень. Виходить, що навіть він дешевший за терафлекс, за плантатор і за інші добрива. Монофосфат калію я використовую на кожному етапі зростання рослин. Він стимулює ріст пагонів, дуже швидко засвоюється рослинами. І якщо дивитися, рослини не люблять важких металів, якраз в монофосфаті калію відсутні домішки важких металів, там немає хлору. Його можна поєднувати із засобами від хвороб і шкідників. Мінус його в тому, що це добриво відкритим не можна зберігати. Його треба закривати щільно, і якщо розвів його, треба зразу використати, а не зберігати на другий, третій день. Я старалася це добриво вносити в меншій кількості, обов'язково зважувала, щоб не перебільшити, бо навіть передозування монофосфатом калію може навіть спричинити вершину гниль плодів. Монофосфатом калію добре обробляти помідори, коли з'являються два-три справжніх листочки, далі друге підживлення після пікіровки, потім після посадки відкритий ґрунт і під час цвітіння, а навіть можна давати і під час формування плодів. Монофосфат я застосовую в комплексі, так як я вже говорила, з кальцієвою селітрою, з нітратом магнію, стараюся це давати для розсади, і в наступних підживках я трошки добрива вже змінюю. Яка ж реакція розсади на таке підживлення? По-перше, не витягується, товстішає і зеленішає. І особливо це помітно на помідорах, адже вони дуже швидко ростуть, особливо коли хороші є умови для їх росту і розвитку.
Купуючи добрива, я звертаю увагу на всі ці цифри. І якщо бачу тридцять, десять і десять, значить це є тридцять азоту, десять фосфору і десять калію. Це якраз хороше добриво на початок вегетації. А на цвітіння і бутонізацію вже інакші показники. Тут іде вже десять, п'ятдесят чотири, десять, тобто десять азоту, п'ятдесят чотири фосфору і десять калію. Так само в цьому добриві мастер теж ось двадцять, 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 однакові кількості є азоту, фосфору і калію. А якщо вже розглядати концентрат, то вже в ньому є п'ятнадцять азоту, сім фосфору і сім калію. Тобто вибираю добриво і дивлюся, в яких цілях мені потрібно його використовувати. І взагалі, хто займається вирощуванням розсади, рекомендую не підливати самою водою, тому що від води розсада витягується, а краще підливати з добривом. І я так робила минулого року, кожен полив у мене був з добривами. Дивилася по ґрунту, якщо був ґрунт досить пересохший, трішки підливала і давала до води добриво. Трохи це займає часу, тому що я все це робила вручну, але коли знаєш, який буде результат, то і робиться така робота з охотою. Для розсади перцю я застосовувала монофосфат калію, але дуже в малих дозах. Тут же більше надавала перевагу добривам з вмістом азоту. Перець росте повільніше, він так не витягується, як помідори, і тому йому потрібна інша підживка. Тут я вже чергувала і з гуматом, і з плантатором. Дуже добре давати Мастер Агро двадцять, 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 можна вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Там є всі макро-, мікроелементи плюс магній. То дуже важливо для росту рослин. Також кальциніт, його теж можна змішувати з добривами, теж дуже гарно діє на розвиток перців. Ну і, звичайно, слідкувала за водою, вода в мене була завжди відстояна, тепла. Дуже важливо, бо перець – це така теплолюбна рослина, тільки но похолодає. Яку би підживку не давав, він навіть на нього не буде реагував. На першому місці має бути тепло, а далі необхідні для його росту і розвитку добрива, ті, які він любить. І якщо навіть дивитися, на цьому добриві пише п'ять грам на два літри води, і я давала десять грам на десять літрів води. Краще дати менше, і тоді будеш впевнений, що воно не буде згубно діяти на рослини. І ось так, такі всі добрива, які можна разом змішувати. Якщо, наприклад, давала монофосфат і кальциніт, то по п'ять грам, десять грам на десять літрів води і не більше. І результат вийшов чудовий.
Після пікіровки я використовувала і буду використовувати укорінювач. Він мені теж подобається, рослина гарно вкорінюється, гарно розвивається коренева система, а це дуже важливо теж для розсади. Ну і так само Грандіс теж дуже гарно стимулює зростання коріння. Грандіс добрий тим, що він має в своєму складі амінокислоти і вітаміни. І якраз знижує стрес рослини після пересадки, підвищує ще й навіть стійкість до хвороб. Ну і, звичайно, покращує ріст і розвиток. Отже, добрива я вже частково придбала, лише деякі залишаються докупити, насіння теж в мене вже є придбане. Ну і чекаю вже того моменту, коли буду починати посівний сезон. А буду починати з п'ятнадцятого січня. Хоч сьогодні в нас ще тріскучий мороз, мінус шістнадцять градусів, але вже дуже хочеться сіяти насінинки і працювати з рослинками. Ну, а буду починати сіяти перець, адже я його хочу рано висадити в теплицю. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!